Шановні колеги, шановні українці, розпочинаємо чергове засідання уряду. Сьогодні вночі російський дрон атакував Чорнобильську атомну електростанцію. Внаслідок атаки було пошкоджено укриття, яке береже світ від радіації із четвертого блоку Чорнобильської АЕС. Станом на зараз радіаційний фон у нормі, здійснюємо постійний моніторинг, всі служби працюють на місці, проводимо необхідні консультації з партнерами, будемо швидко все відновлювати. Це вже далеко не вперше, коли Росія своїми безумними діями ставить Європу перед загрозою ядерної катастрофи. І Європа та світ мають дати спільну відповідь на цю загрозу. Маємо спільно працювати над тим, аби зупинити агресора. Водночас сьогодні українцям як ніколи важливо пам'ятати, що ніхто не збудує для нас сильну, вільну та квітучу Україну, окрім нас самих. Уряд сконцентрований на тому, аби посилювати нашу обороноздатність, відновлювати економіку, нарощувати виробництво власної зброї та підтримувати українські родини. Одним із ключових напрямів цієї підтримки є доступні ліки та якісні медичні послуги. Ціни на ліки, які за останні 3 роки суттєво зросли, вже в березні будуть знижені. За ініціативи президента України Володимира Зеленського під час засідання РНБО було затверджено заходи, реалізація яких дозволить знизити ціни на ліки для наших громадян. Зокрема, українські виробники знизять відпускні ціни на 100 найбільш популярних ліків на 30% вже з 1 березня. Сьогодні також на виконання рішення РНБО уряд схвалює інші заходи для здешевлення ліків. Передусім запускаємо низку регуляцій для забезпечення прозорого ціноутворення та належної конкуренції. Йдеться про обмеження максимальної торгівельної націнки для аптек не більше 35% для безрецептурних препаратів і регресивну шкалу для рецептурних. Постачальники зможуть додавати не більше 8% до гуртової ціни залежно від вартості препарату. Одночасно будемо посилювати контроль за наявністю лікарських засобів у лікарнях. Пацієнти повинні отримувати ліки в лікарнях безоплатно. Держава за це платить в межах програми медичних гарантій. Крім того, в межах ініціативи «Зимова підтримка» було рекордно розширено програму «Доступні ліки», завдяки якій українці можуть отримати препарати проти найпоширеніших хронічних хвороб безоплатно або з частковою доплатою. Для цього в бюджеті закладено понад 6 мільярдів гривень. До оновленої програми увійшло понад 30 нових діючих речовин. Все це дозволить ще як мінімум 500 тисячам українців та українок заощадити кошти на лікування. Наступне оновлення планується влітку. Уряд також працює над покращенням територіальної доступності ліків. Укрпошта безкоштовно доставляє ліки по всій Україні. Мобільні аптеки, які запустив уряд минулого року, вже їздять у 650 населених пунктів, де немає стаціонарних аптек. Також, починаючи з липня 2025 року, всі аптеки будуть зобов'язані укласти договір з НСЗУ і будуть відпускати препарати за програмою «Доступні ліки».
Ми чітко розуміємо, що широка підтримка українських родин у соціальній та медичній сферах можлива лише за умови стійкої економічної ситуації та фінансової стабільності держави. Один із ключових елементів нашої фінансової стійкості – це 50 мільярдів доларів від наших партнерів, які забезпечені прибутками від заморожених російських активів. Доступ до цих коштів маємо отримати цього року. Водночас наша позиція чітка і абсолютно незмінна. Всі російські заморожені активи мають бути повністю конфісковані та використані для відбудови і зміцнення української держави. Ми постійно працюємо над цим завданням. Сьогодні створюємо міжвідомчу групу з питань використання і вилучення на користь України заморожених та конфіскованих суверенних активів Росії. Продовжуємо також роботу над розробкою міжнародного компенсаційного механізму. Зробимо все необхідне, аби Росія сповна заплатила. Другим ключовим елементом нашої фінансової стійкості, безумовно, є українська економіка. Одним із ключових пріоритетів в економічній політиці є програма «Зроблено в Україні». Наша ключова мета – підтримати українських виробників, які інвестують в Україну та створюють тут додану вартість. Сьогодні виділяємо 5,1 мільярдів гривень на програми, які є частиною політики «Зроблено в Україні». Зокрема, виділяємо 2 мільярди гривень на гуманітарне розмінування сільгоспземель. Українські аграрії можуть отримати компенсацію в розмірі 100% за розмінування своїх угідь і якомога швидше відновити роботу. Направляємо 1,6 мільярдів гривень на підтримку внутрішнього попиту на вітчизняні товари та послуги. Сюди входить програма «Національний кешбек» та компенсація на продукцію української промисловості, зокрема на закупівлю обладнання та техніки. Таким чином стимулюємо вітчизняне машинобудування та створення доданої вартості в Україні. Ще 500 мільйонів гривень спрямовуємо на компенсацію за закупівлю сільгосптехніки, виробленої в Україні. Завдяки цій програмі очікуємо, що виробництво відповідної техніки та обладнання цьогоріч зросте на 10-15%. 500 мільйонів гривень виділяємо на створення якісної інфраструктури індустріальних парків. Ці кошти підуть на облаштування інженерно-транспортної інфраструктури, на підключення до мереж в семи індустріальних парках. Одночасно продовжуємо підтримувати малий та середній бізнес через гранти та доступні кредити. Підтримуємо український експорт, розширюємо програми відновлення. Працюємо заради того, щоб Україна стала сильним та заможним членом Європейського Союзу якнайшвидше. Дякую всім, хто працює над цим разом з нами. Дякую нашим захисникам та захисницям, які б'ються за це на передовій. Дякую за вашу увагу, шановні колеги. Слава Україні!